Оплата є, дронів немає.
Ми заплатили 765 тисяч.
І як правильно обрати постачальника? Це Тетяна. Жінка виховує трьох дітей. Разом із своїм чоловіком айтівцем Дмитром час від часу організовують збори для брата Тетяни. Він служить у війську вже 7 років. Цього разу зібрали понад 700 тисяч гривень на дрони для нього. Знайомий волонтер порадив продавчиню дронів Ганну.
До нього максимальна довіра є. Так.
До нього максимально. Ми взагалі не маємо до нього жодних якихось сумнівів, упереджень.
Тож саме за порадою знайомого, якому вже продавчиня постачала товари, замовили цілу партію дронів – 10 штук. Їх мали отримати ще в жовтні.
Максимум 26-го вона сказала.
Вона мовчала майже весь день.
Вона мовчала, нічим толком не виходила на зв'язок. Вона сказала, що вона працює тільки по передоплаті, тому що наш буде платити постачальнику. Ми заплатили 765 тисяч.
Однак подружжя стверджує, за увесь час очікування, а це вже 1,5 місяці, на силу отримали один дрон.
Сам дрон, тобто, був зі слідами використання. Ага. І не було всього комплекту, там не було зарядного пристрою в розетку.
Кажуть, Ганна навіть навідувалася додому.
Вона приїхала до нас додому, ми ще не знали, хто вона. Вона приїхала, вона потім оце ж зірва, нам так дрони ніхто не привіз.
Дмитро із Тетяною надали нам переписки з Ганною. Кажуть, на їх прохання віддати гроші або товар – ось яка реакція.
Робіть, що хочете. Я ніколи військових не обманювала. Є розписка, є документи, є терміни. Що ви хочете, не заїбте.
Тож нині хочуть довести справу до кінця і отримати або кошти, або дрони. Мають квитанцію про оплату та докази домовленостей.
А ми не маємо права так просто махнути на то рукою. Розумієте, це кошти, які збиралися між військові. Для них ці дрони потрібні.
Ми написали Ганні, цій самій продавчині. Вона відповіла та окреслила свою позицію.
В мене трапилась певна затримка. Не все від мене залежить. Товар сплачений. Я приїжджала з дитиною самостійно до них додому, аби поспілкуватися. Чеки надала. Ми про все домовились.
Тож розповідає, це Тетяна почала агресивно реагувати.
Почали змінюватись домовленості. То дрони, то гроші.
Каже, були навіть погрози.
Ми надали нашу адресу. Дмитро приїхав з мужчиною і почали давити на людину. Я не розумію. Я собі працюю, відправляю товари, але я не можу впливати на затримки. Це ж логістика. Мене морально вбивають і не дають нормально працювати.
Однак від інтерв'ю Ганна відмовилась.
Чеки є у Тетяни. Я не буду нікуди виходити. Людмила, я не зірка, щоб в мене брати інтерв'ю. Дайте мені нормально, спокійно працювати.
Юристка Тетяна Лежух каже, що юридично це не кваліфікується як шахрайство, адже частина замовлення виконана і жінка виходить на зв'язок. Тож радить ретельно перевіряти, кому надсилаєте кошти. Допоможе, по-перше, реєстр судової влади. Там можна перевірити наявність позовів на продавця. По-друге, реєстр виконавчих проваджень. Тут можливо відстежити всю історію проваджень по відношенню до компанії або фізичної особи. Звісно, пошукайте відгуки на різних ресурсах. Адже якщо є проблема, про неї точно писали в інтернеті. А от коли вже вирішили придбати саме у певної особи, юристка радить подбати про банківську гарантію.
Це такий сервіс, який купується у банку ФОПом або ТОВ, в залежності, хто є постачальником, за гроші. І банк виступає третьою стороною як гарантом. У випадку, якщо буде щось не так у цих відносинах, банк поверне кошти.
Саме це можна запропонувати продавцеві. По-перше, банки ретельно перевіряють тих, хто звернеться за цією послугою. По-друге, якщо вам відмовлять, є підстава засумніватися у чесності продавця.